Вітаю вас на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія. І тут про життя переселенців на Хмельниччині. І ми з вами щось вже давно не бачилися, як мені здається. І якось нема багато чого показувати, бо якась є певна стомленість, така загальна. І я не можу сказати, що в мене немає натхнення щось робити по ремонту, але все ж таки таке відчуття, що в якоїсь зимовій сплячці знаходишся, якщо таке є взагалі слово. Може, ще блекаути так впливають, бо світла дуже мало зараз, відносно мало. Хоча я знаю, що не можна жалітися, є ті, кому набагато гірше зараз. В нас як мінімум тихо. Тому це таке все відносно, але ось як є. Ось такі в нас зараз неймовірно красиві краєвиди. Скрізь іній. Це прям дуже гарно виглядає. Так, до мене прийшли хлопці. Ось один. Кася, це Шварцик. Шварцик живе в літній кухні. Беру його, забираю періодично в будинок, він там зі мною теж спить. При цьому, коли я на вулиці, він чує, що я вийшла на вулицю, він починає волати, щоб я його випустила, бо дуже любить компанію людини. Такий він компанійський хлопчик. Вже більше 2 кілограмів, до речі, важить. Ось такий вже виріс. <laughs> Так, обережно, не впади звідти. Ну, зараз за нього так і не лячно, бо багато снігу. Якщо він і впаде, то це буде нормально. Так, ну ти будеш стрибати? Кс-кс-кс. Чи тобі допомагати? Хоча він такий дуже самостійний. Кс-кс-кс. Ну що, пішли? Ах, ладно, я тобі допоможу зараз. Іди, мой хороший. Так, все.
Так, ви ще питали, як у нас справи з льохом. Ось зараз взяла ліхтарик, покажу, бо світла немає. І там чогось дуже багато і не побачиш без цього. Там, відразу кажу, не прибрано. Ну, але така робоча атмосфера. А тут, дивіться, тут воно так промерзло. Ось тут стіни теж трохи промерзли, але десь ось посюди і все. О, Шварцик вже побіг. І все, ось тут, слава Богу, все гарно, теж ось тільки, ну, десь, мабуть, сантиметрів 70 від входу. А далі все нормально. Яблука в цьому році зберігаються разом, бо коли я почала робити другий льох, потім прийшлося переключитися на ремонт будинку і нічого там <laughs> не вдалося вже доробити. Тут, як бачите, зі стінами все гаразд, вони не промерзлі, все нормально. Щодо яблук, ось вони зберігаються поруч з картоплею, але ми не побачили якоїсь різниці у смаку. Тому сподіваємося, що, ну, може, наступного року якось по-іншому буде. Ну, <laughs> в цьому так. Тут же поменшало закруток і додалися. Ось, наприклад. І ось ще бутиля в нас. Гарбузи дуже погано зберігалися, і мама вирішила їх так законсервувати. <laughs> Ось, щоб можна потім це пюре було використовувати для хлібчика, ну, і взагалі там, що вона пече. Ось тому такі у нас справи. Так. Кс-кс. Коти, пішли. Пішли зі мною. Ой, Шварцюх. Шварцик, давай. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Шварцик, ну пішли, я ж тебе тут закрию тоді. Кс-кс-кс. Ага, біжить, біжить, все. <laughs> Побіг, побіг. Так, Шварцик. Шварцик тут бігає. Він радий, що він тут попадає у кадр. Так, малеча. Так, вона зараз на вулиці все спить.
Ох, ох, Шварцик. Ну ти вирішив бути сьогодні просто зіркою випуску. <laughs> Ну куди ти лізеш? Ну і що? Тебе знов знімати звідси? Кася дуже б'є зараз дівчат, тому то він окремо. Але цього малого не чіпає, бо малий дасть, якщо що, <laughs> відпор. Ну то що, тебе знімати? Чи ти сам? Ні, він хоче наверх все ж таки. То тебе підсадити може. Ну давай, підсаджую, давай, залізай. Та не на сітку ж, ти ж там поранитися може. Ой. Ой-ой-ой, давай. Ой. Пішли вже, пішли, пішли, пішли. У нас тут весело, як бачите. Так. Піду зараз показувати вам будинок, що в нас там цікавого є. Ой, ще тут дивіться, як гарно і красиво. Як він тут. Так, ну все. Потрібно вже йти додому. Зараз 16 година, ще доволі світло, але за відсутності світла в будинку, ну, доволі темно. Зараз закриваю двері. І ось так воно, ось нічого не світиться. <laughs> Тому зараз я ліхтарик, увімкну ліхтарик. Це мій улюблений девайс взагалі цієї зими. Ось так, що я тут почала все ж таки вже робити. Тут будуть такі ж самі панельки, як і в санвузлі, і в туалеті. Під них буду знову ж таки клеїти шпалери, такі старенькі, щоб просто ці цеглинки намертво не приклеїлися до гіпсокартону. Потім я хотіла трошки вирівняти цю стіну. Почала вирівнювати, зрозуміла, що просто неймовірно криві укоси.
І я з ними так нічого не вдію. Приклеїла ось ці куточки і шпаклівкою почала все вирівнювати. Це доволі така кропітка робота. Я навіть не думала, що стільки часу і сил у мене забере. Ну, але ж зато виходить красиво. І там зверху ще доволі багато роботи. Ось воно там нерівно. Ну, але хоч потрошку, хоч якось воно продвигається, хоча ось без світла, хоч ніби в мене є і ліхтарики, і якісь інструменти такі акумуляторні, щось воно дуже, <laughs> дуже складно йде. <laughs> Неймовірно складно. Щодо зараз туалет, воду набираємо. Ось тоді виходить, ну, доволі комфортно існувати, коли немає світла. Користуємося просто водою, тому що в нас, коли немає світла, в нас немає і води. Якийсь є певний запас, але він дуже маленький у системі. І ми можемо тільки якщо увімкнули генератор, тоді ми тільки можемо, ну, мати і світло в домі, і воду. Ну, а так як генератор увімкнути, тримати постійно увімкнутим, ну, це буде дуже дорого, тому ми економимо. Так, щодо ж цього, мені здається, що тут є вже зміни з того моменту, як я вам останній раз показувала. Зараз я поставлю так красиво, о, і буде гарне освітлення. Я поклеїла панельки. Ось вже всі панельки поклеїла, які сюди планувала. І можу сказати, що в мене все вийшло. В тому сенсі, що ось звідси рівень йде, і він йде, йде, йде. Все дуже рівно. І виходить по рівню, там все теж стикується. При цьому, що тут доволі велика площа, і в туалеті в мене не вийшло навіть на маленькій площі це зробити, а тут вже вийшло ось, ну, з другого разу, по факту, вийшло. Мені все дуже подобається, особливо оцей куточок. Подивіться, як він гарно виглядає. Щодо того, що тут холодно, ну, відносно, так, ось це 3 години було світло, було десь 11 градусів, зараз ось трошки більше. Це від цього обігрівача. Коли немає світла, звичайно, він не працює. Якщо підійняти температуру потрібно швидко, вимикаю цей обігрівач, дуйчик, як ми його <laughs> називаємо.
Коли набирається вода гаряча, то в цілому то, ну, доволі комфортно можна теж тут жити. А оце коврик, це зробила мама. Ось, подивіться, який він пухнастий. Коли от стаєш, воно так дуже приємно на нього ставати. І це все зроблено з ниток, які, в принципі, нікуди не можна використовувати. А нитки, де дуже багато вузликів, але така ось певна в'язка, що дозволяє використовувати саме такі нитки. І ось це виглядає, ось прям вона підібрала тут все, колір підібрала під ванну, щоб виглядало гарно. І ще планує сюди зробити такий самий коврик. Це потрібно відтерти white spirit. Це ще не встигла. І сюди вона зараз, прямо зараз його в'яже. Ось тому ось така краса вийшла. Такого не купити. <laughs> Так, що ж, підемо далі. Так, я, мабуть, з ліхтариком так і буду ходити сьогодні, <laughs> показувати. Так, в кухні є трохи змін. Так, зараз кудись. О, ось ці фіранки. Дивіться, як гарно вони виглядають. Тут зараз затиш'є, бо немає світла, і води немає, і все ось так, нічого майже не можна зробити. Ну, хоч газ є, тому, слава Богу, щось підігріти, то можна нормально <laughs> існувати. Так. Ага. Йдемо сюди. О, якраз тут мама, оце ж в'яже інший, другий цей коврик. Може тобі тут залишити ліхтарик?
Ну так.
Бо він же ще темно зараз. А ну покажеш?
Покажу.
Так, оце нитки, да, які дуже там, де багато.
Ну, все тут там різні закручені.
Різне, да?
Ти бачиш, які ось.
Ага.
Такі, котрі нікуди не йдуть взагалі. Ні на шкарпетки, ні на що. Але сюди йдуть. Все скрутила.
І ще по кольору ж підібрала, щоб вона була гарно виглядала. Угу. А ти, може, трошки пов'яжеш?
Ну так.
Тут цей рядочок не цікавий, там цікавий буде другий рядочок.
Да, мені здається, що тепер тебе будуть питати ще майстер-клас не тільки по хлібу, <laughs> а ще й по в'язанню.
Ну, не складно в'язати. Мені це таке заспокоює нерви. І, до речі, користь від цього є. Там.
Ні, та користь, звичайно, я ж там вже одну показала. <laughs> Навіть. Так, ну добре, і тоді тобі залишаю, да, ліхтар поки що? Да, то вже все. Бо вже якось темно доволі. Так, а бабуся тут теж працює, вона ж нас не може без роботи. Бабуся зробила ось так, мені порадив підписник зробити ось таким чином. Це в мене залишався шнур від інтернету до того, як купила безперебойник від звичайного акумулятора. Тут додала трохи провода. І ось тут ось такі, як це, LED-лента. Слухайте, я навіть не знаю, як це називається правильно. <laughs> Ну, але воно працює. Ось є така імітація того, що ніби світло є. Так. Там така робоча атмосфера. <laughs> Максимально робоча атмосфера. <laughs> Так. І тепер тут десь Дуся, але, мабуть... Ага, ось Дуся. <laughs> Дусь. Так, і пушочок там він зараз не закритий. До вечора, до ночі, точніше, закритий. Так, і моя кімната. Тут не дуже буде вже гарно все видно, бо ліхтарик там залишила. Але ось в мене є отакий повер. Він із ліхтариком теж. Мені теж дуже подобається. Тут ось різні режими є. Це в мене повер для телефону. Ну, в цілому тут для всього можна його використовувати. Ще один повер, зараз в мене телефон на ньому, бо розрядився швидко телефон на морозі. Тут є ось ще отакий девайс, ми називаємо <laughs> зубна щітка його. Він ось так працює. О, ось так працює. Тут в цілому то можу так і ходити тепер. А ось ще є ось такий. Це подарунок мені подарували. І оце, і оце.
Ось так. Це я ж заряджаю. Ось ці всі акумулятори заряджаю. Ось зарядка і ось дві зарядки. Слухайте, як указка. <laughs> Добре. Так, ну цих вже красавчиків ви бачили. Їм живеться непогано, я так скажу. А тут в мене конвектор, тут в мене сушиться і одежа, і там он оцет стоїть, ще мама робила недавно. Тут я буду замінювати батарейки на часах цих наручних. Тут в мене купа всього, як завжди, бо зараз з верандою це все сюди переїхало до мене. Тут в мене стратегічний запас є. Ось, якщо я там довго не зможу виїхати в місто, мені щось подобається, щось мені потрібно буде робити. Купила ось тут різного всілякого, щось вже використовую, щось ще чекає свого ще часу. Але ця коробочка мені прям дуже подобається. І до того, що я знаю, що куди використовувати і як. Ось, тому такі справи. Да, котики, муркотики. Ось так і живемо ми у зимовому блекаутному режимі. Сподіваюся, скоро вже потеплішає, стане легше. Бажаю вам багато витримки, сили, бо все буде, слава Богу!